Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Пішла в магазин Лідл. Дивіться, який апельсинчик, декоративчик малесенький. Їх не їдять, зараз розстібнуся. Їх не їдять, бо вони ніякі, вони гіркі. От. Зараз покажу тут уже на пасхальні свята. Ось бачите, тут шоколадні ті крашаночки, шоколадні, здоровенькі, зайці. Тут маленькі крашаночки. Оце вахлі такі смачні. Оце я люблю. Я люблю оце такі і малинові люблю, і шоколадні люблю оригінальні, і отакі непогані вафлі. О, полуничку подивимося. Ось полуничка в нас по 2,99. Оце, а скільки тут грам? 400 грам полуничка. Ну, помідорки маленькі, апельсинки, зелень тут всяка різна. А це авокадки. О, авокадо теж 2,99. О. Підемо далі, подивимося ми з вами, що ми подивимося. Ми подивимося з вами таке, чи піци тут таке, чи оце щось там із м'ясом. О, з м'ясом, це пиріжки. Таке ото. Такі булочки. Такі булочки. От. Що воно таке? Всяке різне. От. Такі ось булочки. Підемо далі. Подивимося бананчики. Євро 59. Євро 59 бананчики. Виноград. Такий і такий. Виноград, там он китаєць ходить такий противний. Він мені колись сказав: не можна знімати, не можна. У вас є той, ну як сказати, це такий хліб по євріку. А, це твердий. У вас є дозволення на зйомку? Та пішов ти. Одне місто, я ще буду дозволення брати на зйомки. На що воно мені треба? Правильно я кажу? Правильно. От. Що тут? Печиво всяке різне. От. Отаке печиво хороше, воно смачне. Воно раніше було 59 центів, а зараз, бачите, 89. От. От так.
Картопля по 68 центів. Непогано, я вам скажу, непогано. Що тут у нас? Що це, чіпси чи що? А ні, я не люблю це такі ото кукурузняні з кукурудзи. Я не люблю їх. Вони не смачні. Ну, тут хлібчик всякий різний, ви ж знаєте. Хлібчика багато в Фінляндії, смачний хліб. Я люблю оцей, отакий оце темний хліб люблю. І такий оце люблю. Отакий він такий, навіть от якщо він уже срок годності пройшов, він такий смачний, цей хлібчик. Я його і люблю. Так, баляринка. Баляринка, кексі, печиво, баляринка, 3 штуки. То є 3,50 по євро, ну, по євро 20, по євро 17. Курчата. Угу. Хороша ціна, 2,99 за кіло. Хороша ціна. От. Але ну такі здорові мені не треба. На що таке мені здорове? Якби воно було, отак скажем, 300 грам, так я б, може, і взяла. Оце ж кисель той, що я собі брала. Бачите, євро 49, кисель. Оцей. Більш ніколи не буду брати. Таке поганюче, таке несмачне. Я тут наварила свого киселю, у 100 раз кращий мій кисель. Так, що тут у нас ще? Це лапки курячі на 20%. Да? Ну, надо. Раніше все було на 30, зараз на 20 поставили, бачите? О, економлять на все. Піца. А що, може мені піци взяти чи що? Та ні, на що вона мені треба? В мене є що. Ні, якби в мене не було що їсти, то я б взяла. Холодцю може. Ну, теж не знаю. Ану, давайте тут дивиться курчатка. Тут такі курчатка із того, і філешки, кусочки із соусом з медовим. Я не люблю його. Воно таке ото перемішане, таке сяке. Не люблю його. Лапи курячі, здорові такі. От. А ну де холодець? У мене ж сосиски є, треба ж їх їсти, правильно? А тут так, холодець їстимеш, сосиски вже надоїли, треба хоч у морозилку. Я тільки дві сосиски з'їла із 10. Воно хоч там і срок годності хороший, мені здається, до 12 квітня. Але вже як відкриєш пачку, то його треба їсти. А мені якось так, то, ну, дали, і думаю, ой, хорошо, буду їсти. А тоді якось так і І не захотілося. Ні, ну їм по одній штучці. По одній, не більше. Так, далі. Ковбаски всякі різні, нарізочки. От. Ну, ось він той холодець. Ну, так, мабуть, таки взяв, да? Таки подивиться, щоб не такий жирний був, щоб не такий жирний. От. До якого? До третього, четвертого. Якось так і не. Та хоча, ну, що його теж ото тримати довго, його треба їсти. Взяв так тіш його до п'ятого, четвертого. Ну, це можна взяти. Оце візьму. Добре, взяла. Я не взяла ні корзинки собі, нічого. А, ну, а що я так поступила? А ну, давайте хоч візьмемо маленький пакетик, підемо такий, та туди покладемо. Бо може ще щось візьму. О, таке ото не взяла. Тут подивимося. Говядина, телятина, тут свинина, тут нарізанка, нарізанка свининка. Що тут ще? Фарш. Свининка з говядинкою. Свининка з говядинкою, фарш. Так, ідемо беремо пакет. Бо це не діло. Ось по знижечкам хлібчик. А в мене є хлібчик, я в то церкві була, взяла. Ой, думаю, на що я його взяла так багато? Вахвилі, вахвилі оці хороші. Ну, теж, воно, понімаєте, все хороше, те, що воно мені не потрібне. Не потрібне чого, я вам скажу? Того, що тільки ж отой дупу наращувати. Ви ж розумієте, да? Всі оці продукти, вони наращують дупу нам. А на що мені дупу наращувати? Не треба мені наращувати дупу. От. Так що я і не хочу. Зараз пакет. А ну, якщо я вас отут поставлю на картоплю. Я вас поставила на картоплю, зараз відкрию пакета, положу туди того. Як його? Холодцю. Положила холодець. Пойдемте зараз з вами далі. Заберу вас. О, забираю вас уже. Пойдемте далі туди, де сири. Ну, це цукор в мене є, мені Людмила, моя подружка, завжди цукору багато.
Пачків дає. Яфа. Яфа — це хороший напиток. От, 2,59. Ну, тягати я його не буду. Та й і то ж, на що мені тягать, в мене ж той є. І кисіль ще є, і компот вже є. Я ж зварила багато компоту, а тоді ж його половинку там чи третю частину зробила з нього кисіль. Так що треба його доїдати. Отут щось якісь прибори. По знижкам, все по знижкам. Таке, що воно теж нам не треба. Ну, то так. Це на таку здорову подушку, це таке на таку, бачите, на здорову подушку таке 3,99 наволка. Така ото варта латуну. Ну, для тіла. Подушка для тіла, так скажемо. Ну, не так скажемо, а так воно і є. Але воно мені не треба таке. От у мене є мої подушечки. От тут щось хороше таке для сада, для города. Це моїй невістки Анічки, вона в мене така огородниця, любить то в садочок у неї. Города в неї ні, в неї у вазончиках помідорчики ростуть, огірочки ростуть. А так вона квіти в неї, стільки квітів красивих. Ой, аби ви тільки знали. Такі в неї квіти, такі замечательні. Ото ви ж пам'ятаєте, як я була в Запоріжжі, я знімала пітуні, такі красиві пітуні. От. Ну, це тут йогурти всякі різні. От, і вона ото займається цим. Вона це дуже любить. Я, каже, відпочиваю. Як я оце цим займаюсь, я відпочиваю. Потому що зараз такий час, ви ж розумієте, який час у нас зараз, що дуже опасний час і люди гибнуть, страдають. Так що якось ото так. От. Молоко в мене ще є. Ось. Ось бачите, євро 29 молочко, євро 29, оце червоне. От. А воно було ось зовсім недавно 99 центів, а зараз євро 90, євро 29.
Так, що тут за морозка якась, подивимося. У мене морозиво є, але я його вже не хочу. А от у коктейль я його використаю, не те саме, не викину. О, якесь би смачне морозиво. Ой, отаке, оце таке смачне морозиво ми з Наточкою завжди беремо тому. От з горіхами хороше. Ось 3,99. З горіхами оце хороше. З Наточкою в Італії беремо завжди таке морозиво. І з горішками. От, і таке ото. Ну, такі непогані. Ось євро 39, отакі в стаканчиках. Ну, їх багато так. А ну що мені, вони будуть лежати, ото й лежать, і лежать, лежать. А це дорогеньке якесь, не буду брати. Отак, а ну що тут із фруктонези заморожене? Малина 3,85. І що ще? І що, більш нема нічого? Нема. Булочки якісь. Малина, а де ж? Нема. Короче, нема більш нічого. Так, оці конфети дуже люблю. Бачите, подорожчали як. 5,39. Оці Юлія люблю. Ото після Різдва були по знижкам на 50%. Такі конфеточки. Так я набрала була і своїм відсилала. І сама трошки поїла. Ну, якось так. Воно так, зараз ми сливи. Я все ніяк не візьму сливи. Ви розумієте, що я ніяк не візьму сливи, бо немає. Пюрешка, пюрешка 2,99. О, хороша пюрешка. Нам давали колись таку пюрешечку. Де ж тут сливи? Так, горішки. У мене є трошки горішків. Я якось горішки ні. Ой, сливи. Ось такі дорогі. 2,99. Ви розумієте, яка ціна на сливи? От. Це сумасшедша ціна. Угу. Да. Це тут узюм. Два пакета. І абрикоси подорожчали. О, треба насіння пожарити. У мене є насіння. Пожарить насіння собі. Угу. Хеделма Секойтус. От такі 200 грам. Тут різне. А ні. Це абрикоси. Ось. Ось різне. Ну, це можна тут і яблука, да? Ні, не хочу.
Ну, сливи ну такі дорогі, ну що це таке, га? Що це таке? Такі сливи, це ж з ума можна зійти. Ні, не буду брати тут. Десь у другому, може, магазині візьму, а тут не братиму. Бачите, шоколадки які. 4,49, 4,49, 3,89. Оце той шоколад, що раніше був по знижкам, давали 5 штук на 10 євро, по 2 євро. А так він стоїв, по-моєму, по 2,59, якщо повну брати ціну. А тепер отака ціна. Ну і що? Ну і що, до чого ми йдемо? До чого ми йдемо? Ну, це до цього, що ми не зможемо вже і купити нічого собі. Оце ми до цього йдемо. Ото так. Ну, добре. Малібу, що воно таке за марабуй, марабуй. 270, 300, 300, 320 грамів. Це 300. Так. Де ж 320? Нема щось я. Не бачу 320, 300, той. 320 не бачу. А ні, тут ще сині якісь є. Такі якісь синю якусь подивимось. Ой. А, з печивом. Ага. З печивом. 320 таке синє. А це з печивом. Ні. А тоді виходить, що? По чому кіло? Не, ну не мала ціна, скажімо так. На кіло не мала ціна. Ну, добре, мої рідненькі. Давайте, бувайте здорові. Пока-пока. Всього доброго, всього хорошого. Тримайтесь, все буде Україна. Пока.